І наступний наш сюжет про особливих дітей, вихованців Знам'янського дитячого будинку-інтернату. Нині він є рідною домівкою для понад 120 дітей з важкими фізичними, розумовими та психічними розладами. Ці складні недуги подолати здебільшого неможливо. Втім, вихователі, що замінили дітям рідних батьків, намагаються зробити їхнє життя повноцінним. В яких умовах живуть вихованці у Знам'янському інтернаті, перевіряла заступник очільника області Віта Атаманчук. З особливими дітьми спілкувалася й Ольга Склярук.
Дуже важкий комбінований порок.
Це найважчі діти Знам'янського дитбудинку-інтернату. Кожен із них під постійним наглядом спеціалістів.
Це Надічка Ковальська. Надічка Ковальська народилася значить, від мами, яка використовувала під час вагітності алкогольні напої. Оце як результат зовнішній вигляд такої дитини, глибока розумова відсталість, фізичний недорозвиток загальний.
А це дітки з ДЦП. Ростиславу 16 років, 11 з яких хлопчик пролежав нерухомий. Нині ж завдяки зусиллям інструктора з лікувальної фізкультури він робить перші кроки.
Віталік, він взагалі теж лежав, абсолютно лежача була дитина, він не реагував. Ні на що, то зараз це така комунікабельна дитина, він все розуміє, да? Він спілкується, він очима все показує, що він хоче.
Керівник закладу розповідає, кілька років тому почали активно вивчати і впроваджувати закордонний досвід у реабілітації таких дітей. Результат – вихованці активно розвиваються.
Було багато дітей, які взагалі до нас поступили, сиділи просто безмовні діти. Дійсно, дитина в стані шоку. Чому? Чисто психологічно. Її залишили, починаючи від пологового будинку. Дитина не знала маминих рук, маминої любові, маминого дотику, так само, як і татового. І дійсно, ці діти в стані стресу знаходились дуже довгий час. І тому нам приходилось їх, оцих дітей, приводити до тями.
Нині усі діти відкриті до спілкування, вивчають комп'ютер і охоче демонструють свої таланти.
Я диджей и музыкант, и даже умею петь. Если захочете, я вам любую песню заспіваю. Ромашка белая, лепесточки нежные, нежные, мне дороже всех цветов, ледяна моя любовь.
Я плету бісером, цвіточки роблю з бісера. Саме. Люблю навчатися, вишиваємо, малюємо, пишемо, клеїмо.
У закладі, окрім штатних працівників, з дітьми працюють і волонтери. Наталя ходить сюди щодня вже кілька років поспіль. Каже, без любові до дітей тут нічого робити.
Це треба любити. Це тільки потрібно любити і віддавати себе на більш ніж на 100%, щоб було все добре і їм було ж приємно, коли вони тебе бачать, вони радуються і прям летять до тебе, ніби на крилах.
Щоб і обійняти, і пригорнути їх теж хочеться, цих діток. Вони неймовірно чудові і, я вважаю, найкращі.
І волонтери, і персонал для своїх підопічних стають найріднішими людьми. Однак діти все рівно мріють про батьків.
Чому мене залишила матуся? Невже я інша, ні, така, як всі.
Фінансування подібних закладів для обласного бюджету першочергове, наголошує заступник голови облдержадміністрації Віта Атаманчук. Втім, активно залучають і спонсорську допомогу. Це дозволяє забезпечити дітей спеціальним дієтичним харчуванням.
Хотілося б звернути увагу суспільства, що рівень гуманності, рівень ставлення до такої категорії дітей, дорослих осіб, це фактично, ну, свідчить про нашу цивілізованість. Тому однозначно, що суспільство має докладати всіх зусиль для того, щоб ці заклади і, в першу чергу, дітки в них, ну, почувалися якомога краще, тому що вони ну, дуже беззахисні.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.